Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я буду готувати улюблений в нашій сім'ї салатик. Для цього нам потрібно підготувати печериці, змішати спеції. У мене тим'ян, майоран, сушений часник. Додати одну столову ложку оливкової олії та одну столову ложку соєвого соусу. Трішки посолити. Кожну печерицю змастити цими спеціями і залишити так промаринуватися хоча б на півгодини. Після цього запекти печериці в духовці хвилин п'ятнадцять-двадцять до готовності. Тепер беру ось такий салат-мікс і викладаю на тарілку. Порвати салат на менші кусочки. Готуємо заправку. В майонез двісті п'ятдесят грам додаю одну десертну ложку французької гірчиці, одну десертну ложку соєвого соусу і добре перемішати. І полити салат цією заправкою. Порізати помідори чері на половинки. Якщо більші, то на чотири частинки. І викласти на салат. Тоді нарізати печериці, які вже попередньо запекли в духовці. І знову викласти на салат. Тепер нарізати філе більшими кусочками. Приготовлене таким способом філе виходить не сухе, дуже ніжне та соковите. І також викласти зверху на салат. До речі, рецепт приготування курячого філе для салатів є на каналі. Викладаємо зверху на салат. Ось так. Знову полити заправкою і посипати тертим на дрібній терці сиром. Салат виходить дуже смачнющий. Підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!